Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати торт суші Філадельфія. Так, насамперед у нас круглий рис. Я його ставлю на вогонь, заливаю теплою водою триста грам круглого рису. Заливаю теплою водою. Ви знаєте, води має бути більше, буквально на, на сто грам десь. Ось, дивіться, як я залила. Ось бачите, ось, ось десь сантиметрів рис, ну десь сантиметр півтора. Нам понадобиться сир, лимон, авокадо, огірки і сьомга, слабосолена сьомга. Це ми все будемо різати. От я вже, дивіться, авокадо ріжу на кубики і буду бризгати лимоном, збризну, щоб колір у нас був гарний, зелений колір, тому що у мене два авокадо. Ви знаєте, з авокадом це дуже смачно. Ось я просто кубиками ось так ріжу і зараз лимоном збризну. Так. Обов'язково, тому що авокадо має таку властивість, він чорніє. Рис у нас зварився. Ну, варила, варила я його десь хвилин п'ятнадцять, не більше. Ось бачите, він ось такий у нас розсипучий. Зараз я його трошки, він остине в мене, і буду заправляти. Робити заправочку. Знімаю шкіру з сьомги. Ось. Ось так під углом. Беру ніж під углом і знімаю. Тягну. Це швидко. Це готово. Угу, готово. Рибу нарізаю ось такими смужками, ну десь на пів сантиметра. Ось так от. Вона дуже хрустка, жирна. Ось такими смужечками. І ще рибу ріжу на кубики. Ось такі невеличкі кубики. Так, як авокадо я різала. У нас на триста грам риса йде одна чайна ложка солі, Потім півтори чайної ложки йде цукру. І у мене рисовий оцет. Можна просто простий оцет, можна яблучний оцет. Три ложки столових оцту. Так, раз, один, два, три. Цього достатньо. Розмішано у нас уже наш оцет із цукром, і солью. І додаю горячий рис. Рис має бути горячий. І це все треба добре перемішати. Бачите, який рис розсипучий і хороший получився. Щоб круглий рис треба брати, не довгий ні, бо він дуже буде твердий. У мене тут норі, це морські сушені водорослі. Їх тут п'ять листочків. Один листочок я ставлю на дно, вибираю і ставлю на дно, мені мало, значить я відрізаю ще один кусочок. У мене форма трошечки більша, і бачите, ось тут у мене пусто. Я закриваю його, ставлю на дно. Ось так. Бо зараз нам, у нас сюди йде рис. У мене трошечки олії. Я змащую края, змащую для того, щоб потім наш торт легко виходив. Ми будемо його ще різати. Просто олійкою змащую. Поки я змащую олійкою, моя внучка Аня, вона ріже норі, тому що ми будемо норі ще змішувати з рисом. На маленькі такі кубики. Так, на дно я викладую рис, ну десь, ви знаєте, на сантиметр товщиною. Це на дно наші, на наші норі. Так, перший слой у нас риса, вже ми його вложили. А зараз я притискаю лопаткою, сильно так притискаю. Якщо трошки прилипає до лопатки рис, то треба трошечки змащувати водою його. І все. Ну, у, у мене нічого не прилипає, дивіться, у мене все добре. Бачите, так його файно ми притискаємо. Добавляємо соус теріякі. Буквально одну столову ложку я соуса добавлю і одну столову ложку додамо соєвого соуса. Цього достатньо. І перемішуємо сливочним сиром.
Зараз ми будемо додавати норі до рису і перемішувати.
Норі ми порізали ось такими кубиками. На другу частину рису ми додаємо норі. Поки буде моя внучка перемішувати, я ставлю на рис перший слой сливочний сир.
Половину сливочного сира я викладаю на рис. Бо нам іще раз треба буде його викладувати. Навіть більше, ви знаєте, чуть-чуть більше. Ось так. І розмащую. Ось у нас рис, і я на рисове буду розмащувати сливочний сир. Бачите, воно добре, прекрасно розмащується. Одинаково треба. Так, десь на пів сантиметра в нас буде. Ось так. Я вже вимастила наш сир сливочний. І другий слой у нас огірок.
Я вже розмішала наше норі із рисом, і ми його будемо викладувати на останній слой наверх.
На сливочний сир я викладаю огірки. Дивіться, огірки в мене без зернят. Тому що якщо з зернятами будуть, то вони дуже багато води пускають. А так нам треба такі, щоб були сухенькі, ми викладуємо. Бачите, огірки вже виложила. Викладую нашу сьомгу порізану. Ось так зараз теж її красиво розподіляти будемо. Ви знаєте, що у нас суші люблять дуже-дуже і дорослі, і діти. В Закарпатті, мені здається, у нас дуже багато цих суші-бари. Люди це обожнюють. Укладуємо рибку. Щось, мені кажеться, у нас мало риби, треба ще рибу порізати. Щось воно. У нас два види риби – це сьомга і лосось. Дуже смачно на сьомгу і лосось ми будемо натирати плавлений сирочок. Я поставила у морозилку плавлений сирок. Знаєте, що рибу можна замінити крабовими паличками. І це теж буде дуже смачно. Все так робити тільки з крабовими паличками. Плавлений сирок ми натерли. Бачите, як він добре натерся, тому що він був з морозилки. І тепер авокадо у нас іде на черзі. Я його зразу розподіляю. Тепер я його притискую. Так, добре притискаю. Кажу, притискую, притискаю. Рис з норі. Теж його викладуємо. А останній слой буде в нас знову сливочний сир. Знову я притискаю рис.
Ось так добре, бачите, з норі. Ви знаєте, смачнющий такий. Ви знаєте, я відварила кримський рис, круглий рис, бачите, я його зараз отак от притискуюся, вона навіть не ліпиться мені на лопатку. Це дуже хороший рис. Я й голубки з нього роблю, і просто рис відварюю з овочами, іменно веселка. Останній слой у нас сливочний сир. Це у нас половина ми вимащували всередині, ставили його, а зараз зверху. Це останній слой у нас. Суші торт готовий, посипаємо кунжутом. Анютка, ходи помагай. Давай. І гарненько ми все посипаємо. Кунжут також дасть свій смак. Боже, наскільки це гарно і смачно буде. Давай, давай, Анюточко, посипай. От по краєшкам, по краєшкам кругом ще. Ще трошечки. Оце любима страва наших онуків. І взагалі, ви знаєте, взагалом у дітей. Діти це дуже люблять. Торт суші Філадельфія готовий. Ставимо його в холодильник на одну годину. Я вибрала з холодильника і знімаємо і дивимося, що в нас. Це чудовий. Ось, друзі, хочу вам зблизька показати, який получився у нас суші торт. Ну, він все-таки вдався. Думаю, що він буде смачний. Зараз будемо пробувати. Так, наливаємо соєвий соус. Зараз будемо макати суші. І смачного вам, будьте здорові, не лінуйтеся, попробуйте, готуйте. Знаєте, що хочу вам сказати? Ми рахували, у нас вийшло до сімсот гривень. Це, я не знаю, тут кілограма півтора-два. А якщо, якщо заказувати так його, то це вийде десь дві тисячі гривень. Ми це знаємо, тому що ми це заказуємо, самі робимо і їмо.